Всім привіт! Ви на каналі Ігровий затишок. І до нас приїхала нова посилочка з ось такими іграми. Ось ці вже дві ми протестували, і нам дуже вони сподобались. Пізніше на них вийде нумограй. Ось ці коробочки ми ще не грали, але вже багато про них чули. Тому, скоріше за все, також ми знімемо розпаковку, ви побачите, що в цих компонентах, і знімемо нумограй. А ось цю ми зараз з вами прямо і розпакуємо, і подивимось, що в неї всередині. Це у нас доповнення до гри Білий замок бази. Грається вона від 1 до 4 гравців віком від 12 років, і час на партію приблизно написано 100 хвилин. І давайте з вами тепер подивимося, що ми маємо ось у цій коробочці. Це у нас Білий замок Матча. І тепер можемо прибрати, трішки звільнити місце. І бачимо, що у нас тут правила, як змінюється гра у нас під час гри з доповненням, приготування до гри. Правила з такого ж самого паперу, тобто вона мало чим відрізняється від попередниці базової версії своєї. Все розписано, розписані ось жетончики. Ознайомимося з правилами і також знімемо на неї нумограй. Тепер у нас ще додаються ось тут фішки. Вони також дерев'яні. Це у нас фішки гейш. І також ще додаються ось такі кубики. Це вони у нас також будуть як ресурси для відмічання маркери. Так, приберемо поки що ось сюди все. Додаються у нас набір кубиків зелених. Також додається набір карт. Зараз подивимося, що у нас тут за картки. Це у нас картки, які будуть викладатися у наш білий замок на верхній ярус. Це у нас звичайні картки, які також будуть викладатися для дій. Це також додаткові картки. А ось це вже нові картки. Це вже до нової механіки цієї гри. Будемо вивчати правила і розбиратися з усім цим. Картки ж так само виглядають і намальовані дуже класно. Мені дуже подобається, як все виглядає. Це у нас додаткові картки для садів з новими діями. У нас вже з'явилися дії чаювання, мабуть, це називається. Ось тут ми можемо ще виконувати якісь дії. Новий наш вид ресурсу.
І ще з'явилась ось така дія. Я ще не знаю, що це за дія, потім будемо вивчати все. Це у нас картки для гри соло. І ось це стартові картки дій. Ось такі у нас картки з'явилися. Так, це у нас доповнення до поля. Воно буде викладатися знизу. Ось тут ми і будемо ходити і чаювати. Тут буде виставлятися наш міст з кубиками. Ось тут, ходячи сюди, ми можемо також за дві монети виставити нашу гейшу і просунутись, якщо сплатимо ось цей ресурс 2 або 5. І просунути її у чайний дім. Ось таке поле. Дуже якісно все виглядає. І не тільки якісно виглядає, але й зроблено. Так, це у нас промо 4. З'явилися нові ось такі ресурси на промо. І ще, що у нас тут з'явилося, це 4 нових планшети. Ось вони як виглядають. У нас з'явилася нова колонка, нові ресурси. Давайте зараз подивимося, як воно витісняється все. Витісняється класно. Папер дуже чистий. І різ також дуже чистий. Приємно все витісняється. З'явився ще один відсік для зеленого кубика. І ось тут у нас далі ж також будуть викладатися картки для ліхтаря. Тепер з'явилася ще одна дія у нас, коли ми можемо за печать даймьо ще виконати якусь дію, яка нам буде доступна на цьому планшеті. Також у нас з'являються нові жетони для тренувального табору. Ось так вони виглядають. Звичайні монети додаткові для переможних балів 120 і більше. Я ще ніколи не набирав, мабуть, більше 80, точно не пам'ятаю. І ось тепер у нас з'явилися ще нові ось такі жетончики. Ці жетончики у нас будуть викладатися на поле. Зараз покажу де. Ось тут вони й будуть викладатися. Ці жетончики на гру.
Всі планшети однакові, нічого зайвого немає. І тепер ось ще з'явилися жетони, які нам потрібні будуть для того, щоб викладати їх ось сюди. Будемо брати, буде у нас можливість, і ми можемо прокачувати свій планшет додатковими діями. Вони у нас також двосторонні. І тепер у нас з'явився ще наш зелений міст, який треба один раз зібрати на початку партії. Ось така у нас гра, ось такі компоненти для настільної гри Матча Білий замок.